Is the death toll from China's pneumonia outbreak rising?
Яка смертність під час спалаху пневмонії в Китаї? Про це розповідають місцеві жителі.
What Chinese residents have told us.
Також до країни повертаються заходи профілактики ковід дев'ятнадцять.
Plus, COVID nineteen prevention measures re-emerge in the country. A deadly export entering the U S from China.
Смертельно небезпечний експорт, що надходить до США з Китаю.
The F B I director testifying on the country's role in America's drug crisis.
Директор еф бе ер розповів про роль Пекіна в американській наркокризі.
You said eighty
Ви сказали, що ми знайшли достатньо фентанілу, щоб убити вісімдесят відсотків американців?
to kill eighty percent people?
Це тільки за останні два роки.
Banned in China but widely popular in the U S, a look at how a Chinese vape industry veteran is driving America's e-cigarette wave.
Вейпи заборонені у Китаї, але дуже популярні у США. Як вейп-індустрія Китаю стимулює хвилю електронних сигарет в Америці. І економічний прогноз Китаю затьмарило зниження рейтингу.
And China's latest economic outlook overshadowed by a downgrade warning.
Найбільша рейтингова агенція наклеїла негативний ярлик на китайські банки.
A major ratings agency slapped a negative label on Chinese banks.
А що про це думаєте ви?
What do you think of the rating?
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meier today. Let's zoom in on China's sickness outbreak, described as a kind of pneumonia.
Я Дон Ма замість Тіфані Майер. У Китаї триває спалах хвороби, яку характеризують як різновид пневмонії, але масштаби її поширення невідомі через жорстку цензуру Пекіна.
The toll of its spread remains unclear due to Beijing's tight control of information.
Ми поговорили про це з кількома жителями Китаю.
We spoke to a few Chinese residents.
Задля їхньої безпеки ми спотворили їхні голоси.
Here's what they told us. To protect their identities, we've distorted their voices. In northern Liaoning province, a worker in the health supplement field said he's seen a surge in death cases in hospitals there, but noted information about it is being censored.
У північній провінції Ляонін працівник відділу біологічно активних добавок розповів, що спостерігається сплеск смертності у лікарнях, але інформація про це зазнає цензури.
Don't look at the official numbers.
Не дивіться на офіційні цифри. У місцевих лікарнях померло багато пацієнтів.
Now there's a spike in death cases in local hospitals.
Кількість трупів у моргах цього року, напевно, перевищить торішню.
The number of dead bodies in mortuaries this year
For sure surpassed that of last year.
Водій таксі з провінції Аньхой розповів, що лікарні в цьому районі переповнені пацієнтами.
In Anhui province, a taxi driver said hospitals in the area are crowded with patients.
Він додав, що місцеві жителі, зокрема й лікарі, вважають, що повернувся ковід дев'ятнадцять.
He added that locals, including doctors, suspect that COVID nineteen is making a comeback.
Лікарі в місцевих лікарнях кажуть, що серед пацієнтів багато хворих з білою легенею, можливо, одна десята.
Doctors in my local hospital said there are many patients with white lung, maybe ten out of every hundred.
White lung refers to the way pneumonia patients' lungs appear on C T scans.
Біла легеня – це те, який вигляд мають на комп'ютерних томограмах легені пацієнтів, заповнені рідиною через інфекцію.
It's caused when the lungs fill with fluid due to the infection.
Лікар сказав, що в дітей деяких його колег теж виявилися симптоми.
The doctor said some of his coworkers' children also developed the symptoms.
За його словами, у них часто бувають ускладнення.
He said they usually have after effects and those that fail to recover have died.
Дехто помер. Інформація про кількість смертей у Китаї зазнає цензури.
The information about the death toll is censored in China.
A resident in Shanghai also described deaths linked to the outbreak.
Житель Шанхаю також розповів про смерті, пов'язані зі спалахом захворювання.
I've also heard of cases that have died from unknown pneumonia, but news like that is strictly censored.
Я також чув про випадки смерті від невідомої пневмонії, але такі новини суворо цензурують, у лікарнях вам нічого не скажуть.
Hospitals won't tell you anything. A traditional Chinese medicine practitioner in Shandong told N T D that he's seen recent death cases as well, saying patients middle-aged or older have died from the outbreak.
Лікар традиційної китайської медицини із Шандуна також розповів нам, що бачив випадки смерті. За його словами, від захворювання вмирають пацієнти середнього віку та старші.
Вони померли від серцевих нападів чи інсультів, спровокованих вірусом.
And zooming out, Chinese authorities are reintroducing certain COVID nineteen prevention measures.
Китайська влада знову вводить деякі заходи профілактики ковід дев'ятнадцять. До центру Пекіна повертається тестування на коронавірус.
In Beijing, COVID testing measures are making a quiet comeback to a state building in the heart of the city.
Це урядова будівля, де зазвичай займаються законодавчою діяльністю та проводять церемонії.
The Chinese regime uses the venue for lawmaking activities and ceremonies.
У середу там пройшла конференція, присвячена текстильній промисловості ка ен ер.
A conference related to China's textile industry was held require a negative COVID nineteen test within twenty-four hours of entry.
У розпорядженні промислової асоціації йдеться про те, що протягом доби після в'їзду до будівлі треба зробити тест на ковід дев'ятнадцять. Такі заходи контролю також вводять у Гуанчжоу та Шанхаї.
Similar control measures are also reportedly appearing in Guangzhou and Shanghai.
Ба більше, Міністерство освіти Китаю закликало школи по всій країні навчати дітей, як захиститися від ковід дев'ятнадцять та інших хвороб у зимовий час.
What's more, China's Education Ministry published a health notice. It urges schools nationwide to educate students on how to prevent COVID nineteen infections, plus other winter-time illnesses. What's the biggest threat to U S national security?
Що становить найбільшу загрозу національній безпеці США?
F B I oversight is on display in a hearing this week run by the Senate Judiciary Committee.
Про це голова еф бе ер розповів під час слухань у Сенатському комітеті із судових справ.
The agency's director now shedding light on China's involvement in U S fentanyl trafficking.
Так він пролив світло на участь Китаю у торгівлі США фентанілом.
Here's more.
Just how deadly is the fentanyl being trafficked into the U S?
Наскільки смертоносний цей наркотик, за словами директора еф бе ер Крістофера Рея, його достатньо, щоб потенційно знищити населення США чисельністю двісті шістдесят шість мільйонів осіб.
According to F B I Director Christopher Wray, it's enough to potentially wipe out a population of two hundred sixty-six million in the U S. That's what he told Congress on Tuesday.
You said eighty, we found enough fentanyl to kill eighty percent of American people?
Ви сказали, що ми знайшли достатньо фентанілу, щоб убити вісімдесят відсотків американців? Це тільки за останні два роки.
And that's just in the last two years.
Ви вважаєте, що якийсь фентаніл ми пропустили?
Okay. Do you think we missed some fentanyl?
Цілком правильно.
Absolutely.
When asked about China's role in driving the drug crisis, Wray said the country is supplying most of the precursors to Mexican drug cartels.
На питання про роль Китаю у розвитку наркокризи, Рей відповів, що Пекін постачає більшу частину прекурсорів мексиканським наркокартелям.
The cartels then use the chemicals to produce fentanyl and traffic the lethal drug into the U S.
Потім картелі використовують ці хімікати для фентанілу і переправляють смертельний наркотик до США.
On top of fentanyl,
Багато людей цього не знають, але Китай також відповідає за виробництво великої кількості прекурсорів для метамфетаміну, який виробляється на південь від нашого кордону.
A lot of people don't know this, but China is also responsible for an awful lot of the precursors for the meth that's manufactured south of the border as well.
meth and fentanyl, two highly addictive drugs with severe consequences.
Метамфетамін і фентаніл – два наркотики, що викликають сильну залежність і несуть смертельну загрозу.
Meth overdoses can increase the risk of heart attack or stroke, or be meth overdoses can increase the risk of heart attack or stroke, or be fatal.
Передозування метамфетаміном збільшує ризик серцевого нападу та інсульту, а також призводить до смерті. Так, фентаніл – основна причина смерті американців віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років.
While fentanyl stands as the leading cause of death for Americans ages eighteen to forty-nine.
У межах недавнього договору з Вашингтоном Пекін погодився зупинити потік смертоносного фентанілу, що надходить до США.
In a recent deal with Washington, Beijing agreed to stop the flow of deadly fentanyl from reaching the U S. And President Biden, now a month after the agreement,
Відтоді минув уже місяць.
Ви вважаєте, що ситуація поліпшується?
Do you see that getting better?
Ні.
Beijing promised Washington it would deal with the issue back in twenty nineteen.
Пекін обіцяв Вашингтону розібратися з цим питанням ще дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Illicit fentanyl from China remains readily available in the U S today.
Незаконний фентаніл із Китаю залишається доступним у США і сьогодні.
Dazzling packages, fruity flavoring, and cheap price tags.
Яскраві пакування, фруктові аромати та низькі ціни. Електронні сигарети викликають занепокоєння у батьків в усіх США, бо вони дуже популярні серед молоді.
E-cigarettes are sparking concerns among parents nationwide, fearing for the young adults who enjoy them. China Makes over ninety percent of the world's vaping devices.
Китай виробляє понад дев'яносто відсотків усіх вейп-пристроїв у світі.
China's communist regime strongly regulates these vaping products and the companies making them on Chinese soil.
Водночас у Китаї цей ринок суворо регулюється компартією. Ароматизовані електронні сигарети заборонені.
That includes a ban on flavored e-cigarettes.
На порушників накладають серйозні штрафи.
Companies that break the rules are subject to major penalties.
Утім, виробники знаходять лазівки. Вони й далі випускають вейпи із фруктовим та цукерковим смаком, а також постачають їх за кордон.
The same fruity or candy-flavored vapes outlawed in China still get made in the country and have been able to skirt enforcement and sneak overseas, flooding the U S market.
Управління санітарного нагляду та якості харчових продуктів та медикаментів США не досягло особливих успіхів у боротьбі з вейпінгом серед молоді.
The U S Food and Drug Administration has had little success in combating youth vaping.
Воно також не може стягувати штрафи або подавати позови до іноземних компаній.
And the agency explained it can't levy penalties or file lawsuits against foreign companies.
Електронні сигарети марок Elf Bar, ей бі Design та Lost Mary стали у США бестселерами.
E-cigarette makers Elf Bar, E B Design, and Lost Mary have become bestsellers in the U S, and their products all comes from one Chinese company called Heaven Gifts.
Усі їх постачає одна китайська компанія під назвою Heaven Gifts. Лише в жовтні її щотижневі продажі перевищили дев'ять мільйонів доларів.
Data from October shows Heaven Gifts weekly sales topped nine million dollars. Financial giant Moody's just downgraded the outlook for the world's second largest economy.
Фінансовий гігант Moody's знизив прогноз для другої за величиною економіки світу.
That's alongside a new trend for China's credit ratings, shifting stable to negative.
У такий спосіб він підтримав тренд, коли кредитні рейтинги Китаю змінюють зі стабільного на негативний.
The move marks the latest sign of mounting global concern over China's surging local debt and a deepening property crisis.
У світі зростає занепокоєння з приводу збільшення внутрішніх боргів Китаю і поглиблення кризи у сфері нерухомості.
Let's take a closer look.
Moody's cut its outlook on China's government credit ratings on Tuesday.
Агентство Moody's погіршило прогноз кредитного рейтингу влади ка ен ер від стабільного до негативного.
The ratings agency downgraded it from stable to negative.
Це відбиває глобальне занепокоєння щодо економіки Китаю.
It reflects global worries about China's economy.
Moody's заявило, що бачить усе більше свідчень того, що китайській владі доведеться надавати велику фінансову підтримку місцевим органам влади та державним компаніям, які загрузли у боргах.
Moody's said it sees growing evidence Chinese authorities will need to give more financial support to debt-laden local governments and state firms.
На думку агентства, це ставить під загрозу фінансову, економічну та політичну стабільність Китаю.
That, in turn, the agency says, risks China's fiscal, economic and institutional strength.
Експерти Moody's також посилаються на кризу в сфері нерухомості країни, де такі гіганти, як Evergrande, мають величезні борги.
It also cited an ongoing crisis in the country's property sector, where giants like Evergrande have huge liabilities.
The central government is going to have to decide um, to what extent they want to play that role.
Влада вирішить, якою мірою вона хоче втрутитися. І якщо вона не хоче ризикувати своїм суверенним рейтингом, їй доведеться дозволити деяким компаніям зі слабкішими показниками збанкрутувати.
Um, and if they don't want to risk their sovereign rating, they will have to allow some of the um, companies with uh, uh, weaker fundamentals to, to go bankrupt.
Після цієї заяви джерело повідомило, що найбільші державні банки Китаю активізували продаж доларів.
After the statement, a source said China's major state-owned banks stepped up dollar selling. The move by Moody's was the first change in its China view since it cut its rating by one notch six years ago.
Це перше для Moody's зниження рейтингу Китаю протягом останніх шести років. Тоді він знизив свій прогноз на один щабель.
You saw um, equity markets in particular correcting very strongly, both onshore and offshore, um, after the announcement of the outlook downgrade.
Після оголошення про зниження прогнозу ви побачили, що ринки акцій сильно відреагували як у країні, так і за її межами. І це навряд чи допоможе покращити настрої інвесторів.
Um, so it is not going to help in terms of promoting in investor sentiment.
Міністерство фінансів Китаю заявило, що розчароване рішенням Moody's.
China's finance ministry said it was disappointed by Moody's decision.
Воно також заявило, що економіка, як і раніше, зростатиме і збереже позитивну динаміку, а ризики, пов'язані з
It further said the economy will keep its rebound and positive trend, and property and local government risks are controllable.
A survey released last week by the Conference Board think tank echoed those concerns.
нерухомістю та місцевими органами влади, перебувають під контролем.